Сьогодні той рідкий день в році, коли мені потрібно використати мою електричку і Теслу Model три як дальнобійний автомобіль. І всі бензиновики, ДВСники, дизельники кричать: на газу краще, мій дизель самий кращий. Але в мене риторичне питання: нащо мені кожен день їздити і возити гроші на ту заправку, вивалювати страшенні гроші щодня на той бензин, коли я дома на розеточку собі ось так поставився? Зараз у мене заряд дев'яносто сім відсотків. Ми виїжджаємо з Ірпіня, і нам сьогодні треба проїхати буде двісті сімдесят кілометрів одним ходом туди і назад. І їдемо вже годину. І Київ, як звичайно. вісімдесят дев'ять відсотків маємо. Закінчились київські пробки. Ну і тепер виїхали на трасу, де можна більш-менш нормальніше їхати. Ну що ж, через пробку ми запізнюємося. В десять нам треба бути в Богуславі, а вже вісім п'ятдесят два. Тому трішечки нажимаємо, витрати в Тесли зростуть. Ну що ж, ось ми вже і в Богуславі. Приїхали вирішити свої деякі особисті питання. І швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину, тому що ми запізнювалися, дала про себе знати. сорок дев'ять відсотків батарейки, на це ми ще поїхали, покаталися по власним справам. І що виходить? сто п'ятдесят дев'ять кілометрів пробігу. Так, проїжджаємо центральну площу. Виходить, що при сто п'ятдесяти витрати дуже великі. Ну, у нас залишається сорок дев'ять відсотків, щоб повернутися в Ірпінь. Вертаємося ми додому, десь середньою швидкістю, отак, стараюся йти сто десять приблизно, сто - сто десять, не більше. А, можна було б з комфортною швидкістю сто двадцять - сто тридцять з'їздити туди і назад без будь-яких проблем, але оскільки я на Богуслав їхав сто п'ятдесят, машина взяла більше. Зараз витрата пального, ну витрата електрики п'ятнадцять і чотири. А коли я їхав на Богуслав, було двадцять один кіловат. Тобто ось така різниця, коли їдеш сто п'ятдесят і коли їдеш, ось, будь ласка, дев'яносто, уже сто, сто, сто десять, десь отако. От, тому чуть-чуть підекономив. Поставив прогноз по прибуттю, по навігації і пише, що я маю приїхати з зарядом одинадцять. сто тридцять я собі назад дозволяю їхати. Так, ну що ж, друзі, місія виконана на Теслі. двісті дев'яносто дев'ять і шість кілометрів проїхано, навіть більше, ніж я планував. Залишок батареї п'ятнадцять відсотків.